Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс. Зараз знову на Хмельниччині лунає сигнал повітряної тривоги, тому будьмо уважні та обережні. Ну і далі обговорюємо міжнародну повістку. Зокрема, Дональд Трамп оголосив про запро... про запровадження мит на товари з усього світу, які ввозитимуться до Сполучених Штатів Америки. Базова митна ставка на імпорт усіх іноземних товарів становитиме десять відсотків, але для країн Євросоюзу вона становитиме двадцять відсотків. Цю тему та набагато більше обговорюємо із політологом Геннадієм Дубовим. Пане Геннадію, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Так, ну і власне економічна війна світу, її оголосив Дональд Трамп. І от, власне, чому це було, що спровокувало новообраного американського президента до таких дій? Чи він, власне, просто втілює в життя свої декларації, котрі проголошував під час виборчої кампанії?
Ну, саме, саме якби спонукали багато причин. А дійсно, під час передвиборчої кампанії, під, під час першого строку він, по суті, декларував саме такий напрямок політики, і головним тут є суттєві торгові дисбаланси, власне, в економіці Сполучених Штатів, де суттєвий зовнішньоекономічний дефіцит існує вже дуже-дуже багато років. І у цьому зв'язку зростає американський державний борг, який так суттєво за тридцять трильйонів доларів на сьогоднішній день перевалив. І колись це дійсно мало до певної міри дістати свого вирішення. Трамп, по суті, форсував події і вирішив, так би мовити, вирішувати таку проблему шоковою терапією, не шукати якихось м'яких способів її подолання. І, ну, власне, є питання, чи існували такі м'які способи. І, відповідно, сьогодні от зробив те, що він зробив. Тому в цілому можна говорити, що ця ситуація прогнозована була. Вона є жорсткою, безумовно, вона суттєвим чином позначиться на світовій економіці і на тому, як в майбутньому з точки зору політики зовнішньої виглядатиме, власне, наш світ. Але говорити про те, що це сніг на голову і це якесь емоційне, спонтанне рішення, думаю, що не доводиться. Воно готувалося, воно декларувалося і, власне, було дійсно, як ви сказали правильно, частиною із передвиборчої кампанії сорок сьомого президента. Він реалізує свої обіцянки в життя.
Так, але тим не менше досить така різка риторика від представників влади Сполучених Штатів, зокрема від міністра економіки Скотта Бессента. Далі його цитата. «Моя порада кожній країні зараз – не вживати заходів у відповідь, сидіть спокійно та прийміть це». А якими можуть бути заходи у відповідь від країн, котрі попали під нову митну політику Сполучених Штатів? І, власне, чому, знову ж таки, настільки різка риторика?
Ну, справа в тому, що е, головним інструментом, який може бути задіяний у відповідь, є, власне, дзеркальне запровадження схожих мит, обмеження постачання американських товарів на відповідні європейські ринки, обмеження купівлі американських цінних паперів, тобто інвестиції в державний борг, можливо, обмеження транзакцій фінансових на користь, відповідно, американських фондів, тому що сьогодні, як відомо, як європейські аналітики стверджують, власне, європейські капітали, вони намагаються бути інвестованими саме в американські папери, в американські активи, і, відповідно, це також до певної міри може припинитися. Крім цього, країни, які є тримачами американських трежерів, тобто цінних паперів Федеральної резервної системи, можуть також виставляти їх на ринки на сьогодні і, відповідно, валити на ні-, на них ціну, що, власне, девальвує вартість американського боргу. Ну, інструментів достатньо багато, насправді. І, відповідно, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, він якраз і звертає увагу, що зворотні дії в бік Сполучених Штатів, вони ще більше поглиблять ту кризу, яка нас, безумовно, чекає внаслідок цих рішень. І для того, щоб знайти точку рівноваги якраз от у нульово, у нульовій торгівлі Сполучених Штатів, він пропонує не посилювати от короткотермінові негативні наслідки від цих рішень і, відповідно, не реагувати на них. Чи можуть собі це дозволити інші країни світу? Скоріше ні, ніж так. Ну, по-перше, це буде виглядати достатньо слабкою позицією. По-друге, відповідно, ми бачимо, що навіть до цього рішення такі країни, які особливо не були помічені в суттєвій співпраці, як Японія, Китай та Південна Корея, вони вже, по суті, задекларували побудову такої міні-коаліції щодо протистояння американським рішенням. Тому ми лише сьогодні на початку шляху і насправді думаю, що події майбутнього, ближчого майбутнього, вони є достатньо непрогнозованими, тому що дуже багато факторів впливатимуть на ситуацію, в тому числі і рішення контрагентів Сполучених Штатів, які вони будуть приймати у відповідь на рішення пана Трампа.
Якщо ми говоримо про Україну, якими наслідки можуть бути для нас через введення оцих от мит? Чи настільки великий експортний потенціал, потенціал України до Сполучених Штатів Америки, що це нас якось може сильно зрикошетити?
Ну, безпосередньо економічних наслідків в лоб, як, ну, умовно, для Німеччини чи там Китайської Народної Республіки, їх не буде в силу того, що товарообіг дійсно є мінімальним, він там, здається, не дотягує навіть там до двох мільярдів доларів. У тієї ж Російської Федерації, незважаючи на тридцять тисяч санкцій, відповідно, товарообіг три, хоч він і скоротився суттєво з тридцяти там в десять разів, але він залишився більше, ніж Україна, яка є союзником Сполучених Штатів. Ну, при цьому ми, безумовно, не враховуємо ті обсяги допомоги, в тому числі фінансової. Ми говоримо про, передусім, взаємну торгівлю.
мало торгуємо зі Сполученими Штатами, тому певних безпосередніх наслідків гостро негативних, мабуть, конкретно ми не відчуємо. Але ми відчуємо ці наслідки опосередковано, тому що ми залежимо від фінансової допомоги країн Європейського Союзу, тієї ж Японії, тієї ж Норвегії і тих же Сполучених Штатів. Хоч нові, відповідно, виплати нам на сьогодні Конгресом не затверджені, але щось із старого ми продовжуємо отримати. І, відповідно, в ситуації, коли ми маємо невизначеність, чи вірніше визначеність зі знаком мінус з приводу американської допомоги, ми розраховували на те, що саме країни Європейського Союзу покриють і фінансово, і мілітарно наші потреби, зокрема для того, щоб продовжувати протистояти воєнній агресії. У зв'язку із цими подіями, відповідно, в тому числі, які мають, ну, вони мають багато відтінків, в тому числі, наприклад, на наступній зустрічі країн НАТО є анонс, що пан Рубіо буде вимагати все-таки від, власне, членів Альянсу НАТО збільшувати воєнні бюджети до п'яти відсотків від В В П, а тут мова буде йти не про допомогу Україні, а про власні внутрішні потреби і посилення внутрішньої безпеки. І тут ми отримаємо ситуацію, коли на і так базу, яка там в половину, по суті, зменшилася, ми можемо отримати ще ефект зменшення в силу проблем в країнах Європейського Союзу і, відповідно, Сполучені Штати, власне, фактично відмовились нам допомагати на цьому етапі, принаймні до підписання ресурсної угоди або до якихось інших подій, які можуть відбутися в майбутньому. Тому послаблення наших союзників, воно, безумовно, другим темпом буде відображатися і на Україні, оскільки нам відомо, що, по суті, ми можемо фінансувати лише воєнний бюджет, і то з частково виробництво, плюс заробітні плати військовослужбовцям, але суттєві постачання матеріальної частини, вони все одно лягали на плечі наших західних союзників, плюс, по суті, всі соціальні видатки так само, це вони мають джерелом на сьогодні не внутрішньоекономічний український ресурс, а зовнішню допомогу, яка від такого плану метаморфоз в економіці світовій не має шансів до збільшення. Тому, власне, ну, якби стратегічно це також нічого доброго з точки зору наших інтересів.
Ну і далі про ресурсну угоду. Анонсовано, що найближчими днями українська делегація відвідає Сполучені Штати Америки, знову ж таки, де обговорюватимуть оту саму угоду про корисні копалини. Вже в США заявили про те, що з їхньої сторони все готово, ідуть лише певні кореляції з української сторони. Які зміни хочуть внести а, українці, так, які зміни потребуємо ми у цій угоді, аби а, зробити її максимально а, вигідною для себе, якщо можемо так говорити?
Ну, я би сказав так, ну, по-перше, американської версії угоди ніхто ж не бачив, або якщо і бачив, ну, справа в тому, да, що багато хто обговорює той документ, який там на п'ятдесят і більше сторінок, ніби там є окремі народні депутати, які довіри заслуговують, і ніби вони бачили його, і характеризують, зокрема, власне, що це і визнання боргу, який нібито існує, хоча мова йшла про те, що це грантові кошти і безоплатна допомога, і про те, що спочатку, відповідно, виплачується цей борг, на нього нараховується чотири відсотки річних, ну і багато чого, що, ну, по суті, робить неможливим її підписання.
Так і української не бачили.
Це, ну, якби, тут навіть без перебільшення, це, по суті, відмова від більшої частини суверенних прав України, тому що якщо ви не можете контролювати свої природні ресурси в цілому, ви не можете контролювати, відповідно, економіку свою. Якщо ви не можете контролювати економіку, ви не можете здійснювати державне управління без останнього слова американців, і при цьому там же також за повідомленням цих народних депутатів виписується, що будь-який, по суті, серйозний економічний проект, він спочатку має бути запропонований американській стороні і лише потім розроблятися самостійно чи за участі інших партнерів. Ну, вже не говоримо там про перспективи європейської інтеграції. Ну, це, це по суті, економічна окупація. Я не побоюсь цього слова, тут інакше бути не може. І те, що західні видання, зокрема аналітики Bloomberg, порівнюють, порівнюють це з угодою Бельгії і Конго дев'ятнадцятого століття, то це, мабуть, виправдане порівняння. Такі підстави є. Знову за умови, якщо ті висловлювання депутатів, які нібито читали цей документ, вони відповідають дійсності. Його в доступі на сьогодні нема. Тому, якщо говорити, яким чином можна переробити подібного роду документ, то його можна переробити спочатку, запустивши його в сміттєвий бак або там на шрьодер, і потім написати заново абсолютно на, на інших принципових умовах, там, де може бути і гарантія безпеки, і, відповідно, якесь гармонійне співробітництво, де ми будемо там ділити прибутки після того, як до нас заходять іноземні інвестиції. Це б мало логіку. Так працювали країни, в тому числі, до речі, після там Другої світової війни, які були вигодонабувачами там згідно до плану Маршалла. Так розвивався Сінгапур, відповідно, Південна Корея, ну і багато хто іще. Тому е, сьогоднішня модель, вона, в принципі, неприйнятна, і я не бачу ніяких перспектив її, відповідно, підписання або наступної ратифікації. Якщо це відбудеться, це буде інша реальність, і, відповідно, ну, тут буде дивна ситуація, коли, по суті, проливаючи кров за державний суверенітет, ми його одним підписом, хоч на захід, але віддамо, по суті, ну, якби просто на знак подяки і незрозуміло до чого подяки, тому що війну ми поки не виграємо, відповідно, подальша воєнна допомога не передбачається, і у цьому зв'язку, ну, ця угода, на мою думку, від самого початку задумувалася як така, що не буде ухвалена і буде цей факт використаний Сполученими Штатами, діючою адміністрацією, як привід для того, щоб якимось чином тиснути на Україну, власне, в своїх інтересах.
Пане Геннадію, але ми не можемо відкидати той факт, що тема корисних копалин була піднята саме Україною ще за каденції попередньої адміністрації Білого дому. Тим не менше, чи готові зараз посадовці, котрі очолюють Америку, котрі очолюють Сполучені Штати, до отих от змін, яких потребує Україна? Чи, власне, налаштовані вони більш ніж рішуче для того, щоб таки продавити підписання цієї угоди про корисні копалини?
Ну, я не бачу, чесно кажучи, ознак того, що вони готові до суттєвих змін. Тут же мова йде не про певні там правки окремі технічні. Тобто, якщо вам приносять договір якийсь, відповідно, ви дійсно, як сторона його, маєте право внести зауваження. Але головним так чи інакше є філософія договору, тобто істотні умови. Чи готові Сполучені Штати, а там істотні умови, ну, приблизно всі необхідно змінювати. Якщо ви висуваєте певну ініціативу, то, мабуть, ви не передбачаєте, що ваш контрагент буде, ну, переписувати це все з нуля, тому що це, по суті, вже предмет інших перемовин, і перші перемовини мають бути припинені і зачинені, і визнані такими, що, що не відбулися і не призвели до результату, і потім дійсно можна почати проводити інші, другі там, і так далі. Тому е, на сьогоднішній день, власне, от ситуація така, ну, ще раз, моя гіпотеза полягає в тому, що Сполучені Штати чудово усвідомлюють, що його неможливо підписати і будуть використовувати ці перемовини і факт непідписання як важель тиску відносно позиції України, зокрема щодо врегулювання питання війни і інших питань, які, власне, в яких зацікавлені Сполучені Штати.
На Україну американці досить таки тиснуть і не скривають цього. Не, перепрошую, не приховують цього. Тим, а от вчора, до прикладу, відбулася зустріч пана Віткофа з таким собі Дмитрієвим. Це посланець Путіна, якому спеціально американці зняли тимчасово санкції для того, щоб йому дати візу для в'їзду в країну. Поки що офіційних заяв щодо цієї зустрічі не відбулося, не було. Тим не менше, про що могли говорити між собою Віткоф, так і оцей от Кирил Дмитрієв, уродженець ще й до всього Києва. Що вони обговорювали, тому що поки що, як ми бачимо, діалог між Україною та США, він набуває таких досить різких а, нарисів, а діалог між США та Росією більш ніж дружній, більш ніж дипломатичний.
Ну, сама постать пана Дмитрієва, вона свідчить про те, що це не були перемовини про території, про воєнні дії, про будь-яку іншу воєнну проблематику. Просто в силу факту того, що Дмитрієв в російській адміністрації багато років займається не цими питаннями. Він про економіку, про венчурне інвестування, про ресурси, про національні проекти, про міжнародне економічне співробітництво. І тому логічно припустити, що зі Сполученими Штатами вони обговорювали саме ці питання. Ну і, власне, не є секретом, що ці питання вже були предметом бесід, і безпосередньо Путін говорив про те, що готовий, зокрема, пускати американські компанії на розробку і рідкоземельних металів на території Р Ф, і брати участь у інших ресурсних проектах, в тому числі з освоєння Арктики і інших територій, в тому числі територій Російської Федерації. Тому тут мова буде йти про певні економічні стимули, про спосіб виходу із цього санкційного протистояння. І, відповідно, росіяни, безумовно, мають інтерес в тому, щоб послабити тиск на свою економіку з точки зору зняття ряду економічних обмежень, які покладають Сполучені Штати. Сполучені Штати, своєю чергою, зацікавлені в тому, щоб принаймні призупинити поглиблення економічних відносин між Р Ф та Китайською Народною Республікою. Вони також цього не приховують. Ну і в цілому, от навколо цих модальностей, які хоч і пов'язані безпосередньо з війною в Україні, але пов'язані не прямо, і буде розмова. Буде розмова про нафту, про Арктику, про Китай, про майбутні проекти, про, там, можливо, Північний потік два, можливо, про щось такого плану. Ми, безумовно, не знаємо предмету цих перемовин достеменно, але тематика буде точно стосуватися оцих питань.
Але, от, до речі, до слова, повертаючись до нової митної політики Дональда Трампа, для Росії митна ставка піднята не була. Це американці обґрунтували тим, що достатньо попередніх санкцій, котрі вже накладені на країну. Чи справді це цього достатньо, чи це ще одна така цукерка для Путіна від Трампа?
Ну, це медійне пояснення. Я не думаю, що це цукерка, наче і відносно Мексики, відносно Канади, відносно Ірану, відносно Північної Кореї, Білорусі, Р Ф, відповідно, не запроваджені оці загальні мита. З чим це може бути пов'язано? Тобто, якщо ми, якщо б це була, була тільки Р Ф, Білорусь, Іран і К Н Д Р, то тоді це було б логічно. То є окремі санкційні режими відносно кожної з цих країн, тому, відповідно, в роздріб іти, думаю, недоцільно. Да? Але поява інших держав, таких як сусіди Сполучених Штатів, говорить про те, що на найбільш таких, відповідно, тобто є загальне правило, да? От, от загальне правило, по суті, воно полягало в чому? Що Сполучені Штати порахували дефіцит торгівлі і, відповідно, на оцей відсоток, для того, щоб його спробувати звести в нуль, поводили мита.
А є група країн, які мають бути керовані індивідуально, тобто виходячи з конкретних індивідуальних інтересів, це і Канада, це і Мексика, це і Росія. Тобто, коли ти хочеш керувати певними відносинами вручну, не розповсюджувати на них певне загальне правило, ти їх виключаєш і кладеш в окремий кошик і звідси приймаєш рішення. Тому тут якби це не зрада, не перемога з точки зору України, це скоріше просто особливий підхід, просто в силу особливої ситуації ряду держав.
І повертаючись до заяв держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо, він, власне, заявив про те, що США залишається в НАТО, але тим не менше, як ви вже сказали раніше, вимагає від усіх членів Північно-Атлантичного альянсу витрачати на оборону п'ять відсотків В В П. Е, наскільки такі трансформації імовірні та можливі у е, НАТО? Наскільки готові країни, які є членами Альянсу, власне, підвищувати оці от ставки для продовження свого членства?
Ну, в короткостроковій перспективі мова, мова про це не йде. І тут питання, мабуть, якби не в продовженні членства. Чому? Тому що є Вашингтонський договір, там, відповідно, тридцять дві держави, і там в цьому договорі не передбачені будь-які відсотки від В В П, там мова буде йти, він коротенький, достатньо, якщо не помиляюсь, на п'ятнадцять статей. І е, там мова йде про певні взаємні, взаємні зобов'язання, в тому числі щодо оборони, щодо воєнного управління тощо. Це побажання, скажімо так, воно, ну, містить позастатутну природу. І Сполучені Штати нікого не можуть вигнати з НАТО, самі вийти вони можуть, безумовно, але вирішувати, що там умовно Люксембург, Франція виходять, а всі інші залишаються, таких повноважень у американців немає, тому що так чи інакше цей договір, відповідно, навіть зміни вноситься виключно консенсусом. Тобто всі тридцять дві на сьогодні держави мають висловитися за відповідне рішення. Тому на сьогодні мова йде про що? Про те, що Сполучені Штати, вони також аргументують свою позицію чим? Що Сполучені Штати, маючи воєнні бази на території Європейського Союзу, розміщуючи в Німеччині, Туреччині, Бельгії, Італії, принаймні в цих країнах ядерну зброю, забезпечуючи умовну ядерну парасольку, базуючи своїх військовослужбовців, якимось дивом витрачають на оборону Європи більше, ніж всі інші країни НАТО, які в цій Європі розташовуються. Це з точки зору американців викликає подив. Ну і, і дійсно ніби так і є, тому що той, хто е, хоче захищати свою землю, він витрачає, ну не, не має, мабуть, менше витрачати, ніж союзник, який знаходиться за Атлантичним океаном і, відповідно, захищений, принаймні, від е, сухопутних воєнних сил е, такою суттєвою водною перешкодою.
У цьому зв'язку, власне, мова буде йти про те, що Сполучені Штати шантажуватимуть європейські країни тим, що будуть знижувати свою воєнну присутність і, відповідно, свої видатки на європейський театр. Маючи таку загрозу, як Російська Федерація, це, безумовно, буде стимулювати країни Європи або централізувати свої армії, або, відповідно, збільшувати фінансування. Чи можливо це в короткостроковій перспективі? Ну, глибоко теоретично так, але уявити собі, що там німецька соціальна держава зніме всю соціалку, до якої німці звикли, і в умовах електоральної демократії кине все на Бундесвер, а потрібно, по суті, зробити саме так, щоб цих показників досягти. Уявити це важко. Щось вони, безумовно, збільшать. Обсяги нам невідомі на сьогодні. Ну і це буде також певним таким конфліктним кутом для відносин європейських країн і Сполучених Штатів. Тобто світ і по воєнному треку, безумовно, буде якимось чином трансформуватися. А яка модальність цього буде? Ну, європейці дуже давно мріють про власну загальну європейську армію. Поки, знову таки, далі розмов справа не йде, чи піде вона, лише час зможе показати.
А, і продовжуючи тему воєнного треку, одинадцятого квітня під час засідання у форматі «Рамштайн» Сполучені Штати не будуть представлені взагалі, тобто проігнорують е, американці цю зустріч, не буде їх ні онлайн, ні, на, ні, ні у офлайн форматі. А чому настільки змін, зміни зараз а, у американців і у їхньому погляді, зокрема, тому що протягом трьох років повномасштабного вторгнення саме США головували на цих зустрічах?
Ну, тому що змінилася адміністрація і змінилися цілі, які ставлять нові керманичі Сполучених Штатів перед власною державою. Ну, також вони цього не приховували. І Трамп, говорячи про завершення війни, там, чи за добу, чи там за більше, це має другорядне значення. Він, безумовно, виходив із того, що <clears throat> прагнення завершення війни, воно не передбачає збільшення воєнних постачань. Або передбачає, але лише в тому випадку, коли, зі слів Трампа, Російська Федерація відповідно проігнорує мирні ініціативи. Російська Федерація сьогодні намагається, ну, робити принаймні вигляд, що не ігнорує подібного роду ініціативи. От те, що ми згадували з вами, навіть посадовці російські перебувають в Вашингтоні на сьогоднішній день, там наче ближчим часом також можлива зустріч ще на рівні радників. Ну і відповідно у зв'язку із цим Сполучені Штати навіть сьогодні не розглядають питання виділення нових коштів і відповідної допомоги, тому що старі пакети, які виділені паном Байденом, по суті вичерпуються, нових коштів немає, і присутність Сполучених Штатів на Рамштайні без затверджених бюджетів, ну, має достатньо небагато сенсу. Тобто обіцяти щось в плані озброєнь за того, що вони позиціонують себе як посередники, які прагнуть посадити сторони за стіл і досягнути стійкого миру. І, відповідно, в умовах, коли немає бюджетів, ну, було б дійсно нелогічно. Тому Сполучені Штати ігнорують Рамштайн, і це сталося не вперше. Ми з двадцятого січня про будь-яку воєнну допомогу Україні не чули. На жаль, ми чули про призупинення вже виділеної допомоги, призупинення, відповідно, розвідданих, їх передання Україні. Ну і, і власне, сьогодні, ну, по суті, от в моменті ми констатуємо, що Сполучені Штати дійсно випали з наших донорів, союзників і навпаки тиснуть Україну, зокрема, от по тій ресурсній угоді, про яку ми згадували з вами вище.
Кая Каллас заявила про те, що європейські країни вже забезпечують понад п'ятдесят відсотків від загальної потреби України в боєприпасах. Понад п'ятдесят відсотків – це, звичайно, дуже добре. Де брати решту з огляду на те, що Сполучені Штати, як ви вже сказали раніше, не збираються поки що поновлювати чи нарощувати військову допомогу Україні.
Ну, питання риторичне. Ну, по суті, думаю, що країни глобального півдня, так званого, навряд чи нам щось дадуть. Якщо ми говоримо про таку державу, як Японія, яка, до речі, підставляла плече Україні в складні часи, зокрема, коли <clears throat> була перерва у фінансуванні до затвердження нового бюджету, то Японія, орієнтуючись традиційно на американську політику, думаю, також навряд чи нам допоможе сильно, а по світу більше якби нікого не залишається. У нас світ обмежений, і ті сорок країн, які були представлені свого часу на Рамштайні, з них суттєва кількість орієнтувалася на Сполучені Штати, ну і Сполучені Штати самі по собі, вони були співставні, по суті, з усіма іншими. Тобто Сполучені Штати давали там порядка тридцять п'ять відсотків, і частково країни, які орієнтувалися на Сполучені Штати, президент Зеленський оцінював це все в шістдесят відсотків. От, можливо, європейці сьогодні із сорока зробили п'ятдесят, але половина цю дірку, ну, її об'єктивно немає звідки, відповідно, закривати, тому що, ну, просто в світі країни залишилась. Китайська Народна Республіка навряд чи буде допомагати Україні, Індія так само, а, власне, більше нікого немає.
Ну, от, власне, це те, що ви сказали раніше. Про політику, все ж таки, продовження політичного примусу України до миру. Пане Геннадію, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру.